Забруднення, які циркулюють в установці, накопичуються в місцях повільної циркуляції або взагалі припиняють потік в завуженнях системи. Класичним прикладом є блокування клапанів радіаторів, заклинювання циркуляційних насосів і взагалі виходу з ладу рухомих елементів системи. Звичайні косі сітчасті фільтри, які ми можемо побачити в переважній більшості систем, не виконують поставлені задачі на всі сто відсотків. Ми рекомендуємо високоефективні магнітні фільтри Vortex від компанії Sentinel. На нашу систему опалення ми змонтували магнітно-циклонний фільтр Vortex п'ятсот, який захистить систему опалення від механічних домішок та металевого бруду. Змонтований фільтр на зворотній лінії системи опалення на мідну трубу діаметром двадцять вісім міліметрів за допомогою сервісних кранів з цанговим під'єднанням, які йдуть у комплекті. Ми пропонуємо три варіанти магнітних фільтрів Vortex. Vortex двісті п'ятдесят Ultra Compact для поквартирних систем опалення з можливістю монтажу під котлом. Та два варіанти магнітно-, магнітно-циклонних фільтрів. Vortex триста з цанговим під'єднанням двадцять два міліметри або різьбовим три четверті дюйма. Та Vortex п'ятсот з цанговим під'єднанням двадцять вісім міліметрів та різьбовим один дюйм. Даний фільтр ми можемо змонтувати як на вертикальній лінії трубопровода, так і на горизонтальній, якщо в цьому є необхідність. Для цього нам необхідно буде провернути штуцер для під'єднання. При обслуговуванні фільтра ми демонтуємо з верхньої частини магніт, а через нижній кран зливаємо бруд та шлам, який накопився у самому фільтрі. І при необхідності ми можемо повністю розібрати даний фільтр і дістати з нього циклон. Гарантія на даний виріб десять років. Отже, змонтувавши даний виріб на систему опалення, ви захистите систему від шламу та бруду. І додатково бонусом отримуєте плюс три місяці гарантії на обладнання Vaillant.